Рік тому Юрій Андрухович приїжджав до Запоріжжя зі своєю виставою. Тепер приїхав презентувати нову книжку «Тут похований Фантомас». Про що вона, дізнаємося у наступному сюжеті.
Тут похований Фантомас. Саме таку назву отримала нова збірка відомого поета, прозаїка та публіциста Юрія Андруховича. Презентувати своє творіння автор вирішив особисто, тому в рамках українського турне Андрухович завітав до Запоріжжя. Згадуючи про Фантомаса, одразу постає образ відомого французького кіногероя. Тому ми вирішили дізнатися, чи дійсно цей геніальний злочинець став персонажем сучасної збірки.
Бачите, для вас комедія, а я е, ходив на цей фільм, коли мені було років вісім або дев'ять. І, звичайно, я там реготався в, в якихось е, ситуаціях, е, в якихось моментах, але я зовсім не сприймав цього як комедію. Це насправді такий е, досить складний жанр. Так? І е, там значною мірою е, це е, повинно було лякати.
Так чому ж саме таку назву має збірка? Андрухович пояснив, з одного боку, Фантомас – це злочинець, якому під силу будь-які темні справи. Але з іншого боку, він дуже й дуже кумедний, мовляв, йому здалося, що саме такий образ потрібен українцям, хтось, хто хоче залякати нас страхом, але не може, бо нам від цього смішно. На жаль, такий Фантомас поряд, тому приводів для радості не так багато.
Я думаю, що просто неможливо обрати якусь нейтральну позицію в цій теперішній ситуації. Якщо б ви мене так безвідносно до неї запитали, то я сказав би, що кожен письменник має своє право особисте бути активним чи не бути активним, чи бути нейтральним. Але цим правом на нейтральність у сьогодні в нашій ситуації просто ніхто не може скористатись.
До речі, ідея видати цю збірку виникла у письменника спонтанно. Чекаючи на рейс у аеропорті, Андрухович перечитував старі тексти і замислився над тим, що було б непогано зібрати найкраще з них під однією обкладинкою. Есе датуються різними роками, незважаючи на це, пізнаваність сьогодення у текстах письменника подеколи вражає.